Друзі, вітаю всіх з нашої сонячної Бессарабії. Зараз у нас шоста година ранку, ще темно. Я прийшла сюди пакувати. Це свекрухин дім лишився тут у нас поруч. І ми тут, ми тут, я тут зробила свій пакувальний цех. Ну, тут так скажу, що не прибрано. Тут у мене ось, це вчора ми пакували тут меморі в кульках. Тут ось, бачите, квіточки різні ось тут в кульочках, тут в горщиках трошечки було, тут у нас злаки. Ну, скажу, що це злаків сьогодні не так багато, як зазвичай. Зараз я їх всіх розкладу по-своєму. Це тут сестра вчора пакувала, я копаю, вона пакує, заносить, складає. Зараз оцей штамп треба, треба буде винести. Зараз винесу. Занесли вчора в дім, тому що вітер, сонце на дворі, і воно, він дуже в'яне. Тут лишається. Тут, бачите, це ось пенісетуми, ось вони, Red Head. Ну, тут це в кучі, ж кажу, зараз буду розкладати все. Тут у нас ось еріантуси, це бамбук, а тут у нас е, гібіскуси трав'янисті. Бачите, є отакі коріння, <clears throat> ті, що в тому році саджала, величезний корінь наріс. Є ось трошечки менший. Ну, друзі, але вони всі, це всі сіянці. Вони всі по п'ятдесят гривень. Це показую, що може попастися ось такий величезний, може попастися такий, тому що то, що я в тому році саджала, він розрісся, з нього було три гілочки. А це була, от лишилась одна. Тут теж ось до одна. Це у нас який? Рожевий. Це теж сіянець. Це теж сіянець. Ну, тут майже всі сіянці, тут тільки кілька сортових. От бачиш, бачите, теж ось сіянець. п'ятдесят гривень, ось воно все в мокрих ганчірочках замотане. От, все підписане мені вже. І буду сьогодні, це зранку встала, буду пакувати. Ну, упаковка, скажу, піде десь на упаковку, цього все піде не менше двох годин. Можливо, і години дві з половиною. Так, особливо ту <clears throat> пакувати ще не запакувала все. Там ліщина ще відкопана стоїть. І буду це все пакувати. Вже чоловік прийде з роботи. Скоро вже повинен скоро приїхати, почне всіх кормити, а я зараз приступаю до упаковки.
Що ще хочу якраз за посилки сказати, якраз от тут попалося так, от людина замовила два хамельна. І в замовленні було взагалі чотири хамельна. Я викопала великий кущ, поділила його пополам. І потім вже не стала ділити оцю ділянку ще пополам. Вже поділите вдома самі. Замочите, поділите, тому що почну рвати, почнуть відпадати кусочки, мені їх треба потім саджати. Дивіться, бо помічники біля мене, як завжди. Е, почну ще раз рвати, почне відпадати такі поділочки маленькі, мені їх треба замочувати в воді, бо поки саджати нема де. Тож, якщо у вас при розриванні е, від, відламаються такі одинокі такі поділочки, саджайте їх теж, не бійтеся, да, кицюня? Помічниця моя. <laughs> Бачите, сидить. Оце хотіла сказати. Не, ну, буває таке, що е, ну, якийсь міскантус, пенісетум, не хочу ділити, у вас на дві поділки просто може прийти великий кущ. Ви його замочуєте на ніч і розриваєте собі. Тим більше там вже такі поділки, що їх можна розірвати самим. Це коли я викопую великий, балдіє, балдіє. <laughs> Коли викопую великий, то вже ділиться він більш важче, а коли вже такі маленькі, то розриваються добре. Так, все, досить. Звізда Ютуба. <laughs> Давай, треба, мені треба пакувати. Ну і лишаю вам ще отут, наполовину зрізаю ці верхи, щоб ви бачили, наприклад, яка висота буде рослини, ну і що воно собою уявляє. Наприклад, ось герцілу я зовсім обрізаю, тому що ще там цвітіння нема. Ну і, по-перше, вона височезна, всю її відправити нереально. Ну, еріантус взагалі відправити нереально по всій висоті, тому що ось у нього це були вже стержні, бачите, і ось коли кажуть, що рослина замокає, тут вона нічого не замочиться, тому що тут трубочок взагалі у еріантуса нема. Як бачите, тут трубочок теж немає. Ось у міскантуса. Вони зовсім, оці трубочки, всі вони повні. Я не знаю, хто цю фігню видумав, що воно замокає. Єдине, що може бути у пенісетума, але у них є у всіх отакі перетинки. Я вже показувала це у відео. У них у всіх є перетинки отут. От як у звичайного комиша. Перетинка, перетинка, перетинка. Так що нічого, вода в ніякий корінь не попадає. Не слухайте нікого, не слухайте оцю дурню. Ну, дивіться на цю кицьку.
Щось починають висилати гілочки плюща. Ось вони тут. Хто хоче, там тут попросили більше оцього. Вже його наросло, слава Богу, цих от є вже багато цього жовто-зеленого. Є тут і, і мармурові різні, з білим, жовтим, такі є. Кицюня. Кицюня. От такий пучок п'ятдесят гривень. Хто хоче, там можна більше сортів зробити, так що можете собі пробувати вкоріняти. Зараз якраз вже такий час, похолодало трохи і можна собі спокійно вкорінювати. Я зазвичай обрізаю отакі живці по сантиметрів десять-п'ятнадцять, обрізаю листя під пляшку, зразу в ґрунт, тим більше зараз можна в ґрунт посадити зразу, і під пляшку пластикову, і на весну будуть вам уже рослинки. Вони ще встигнуть до зими вкорінитися. Ну, що ти тут робиш? Встигнуть вкорінитися до весни ще добре. Зараз тільки ось кінець вересня, ще цілий жовтень буде нормальний, та й листопад ще буде такий нормальний, хоч і будуть приморозки нічні іноді. Воно у вас до весни вкоріниться, і десь уже десь в травні місяці можна буде його розсаджувати. Так що, друзі, хто хоче, п'ятдесят гривень цілий пучок краси. Да, кіцюня? Ось купа посилок в машині. І ось іще оцей штамбик. Це бірючина пістряволисна. Бачите, яка тут ліщина ще. Там ще є багато чого. Ось такий вийшов. Скажу зразу, що пересилка дорога, п'ятсот гривень коштує. Рослина висока, метр сімдесят. Так що так, п'ятсот гривень ще пересилка. Ну, я недорого беру, тому за штамби. А якщо ви будете купувати його, він все одно буде дорожче, ніж я продаю. Я віддала його за п'ятсот гривень, такий величезний. От п'ятсот гривень, от вам і вартість штамба, тільки одного штамба буде. Так, все, друзі, ось такий, такий у нас ранок. Зараз дев'ята година, снідаємо і їдемо це все відвозити. Тут наші ціплята, не знаю, чи вдасться показати. Все-таки кучерявих, я скільки дивлюсь, курочка з півником. Мені здається, а курочка така цікава. Переставляємо її по газону. Я не знаю, чи вдасться їй показати. Он вона стоїть зверху, гляньте. В неї грудка пістрява. Ну, куди ти повернулася, га?
Така вона цікава. Тікає. Ну, он так видно. Грудка, гляньте, пістрява в неї. Бачите? Спочатку, коли налупилася, була така біленька, такий як пінгвінчик був. А тепер стала, ну, така вона цікава, ну вже підростуть, потім більше буде видно. Ну, дивлюсь, так наче курочка, а в того гребішка геть немає, а в півника вже видно. Це анотус цвіте досі. Ось оці плеті плюща, що я казала, вони вже в нас з двору пообростали. Бачите, вже є що різати і з вулиці, он такі плеті гарні є ось. Так що є що обрізати, кому треба, пишіть. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Ну, знаєте мою фразу коронну. І всім пока.